Чому є страждання? Для чого нам дане життя? Чому є страждання? Бог не запізнюється, але й не поспішає допомогти, щоб не було страждань, бо людина втрачає реальність і не знає Бога. А коли приходять страждання, ілюзія починає розсипатися, мізки починають працювати, людина починає інтуїтивно закликати Бога і відкриватися. Це не вибір Бога. Протягом усієї історії можна бачити, як Бог допомагає і намагається запустити мізки, щоб ми не втратили і не пропустили найголовніше – життя вічне. Ми діти Божі, рід Божий. Ось для чого нам дане це найдорогоцінне життя – повернути свою позицію і отримати всі свої права, які були втрачені. Все інше – дурниці та суєта. Ось чому є страждання, щоб решту часу у плоті жити вже не за людськими примхами, але за волею Божою. Ось для чого прийшов Ісус. Ось для чого необхідна церква і пастир, щоб жити по волі Божій. Якщо ви не є частиною церкви, запрошуємо вас відвідувати онлайн-конференції для вивчення Біблії щонеділі. Ви зможете пізнавати Бога і набути істинний сенс життя. Якщо ви бажаєте приєднатись, напишіть мені, бережи вас Бог. Амінь.